Все, что не делается, все к лучшему.
сто п'ятдесят п'ять військовослужбовців Збройних сил України, які побажали залишитись вірними присязі, сьогодні убувають на континентальну частину України. От. На жаль, це не всі військовослужбовці. На жаль, є такі, які по різним причинам прийняли інше рішення. Місце постійної дислокації планується в Одесі. Бригада виходить військовою частиною, військовим організмом тридцять шостою окремою бригадою берегової оборони.
Я преклоняюсь перед всіма військовими, які їдуть на рідну землю. Преклоняюсь перед тими матерями, які виростили таких настоящих дітей, настоящих воїнів.
Остается здесь вот Крым, как бы часточка нашей Украины. Мы здесь служили, да, я военная. Мы тут служили, мы тут отдавали свою, свою часточку родине, хотели, чтобы вот был порядок, так получилось. Поэтому, конечно, немножко вот в этом плане расстроены, но надеемся, что там <laughs> будет все хорошо. Мы отстоим когда-то и вернем эту часть, будем считать Крым своим, ну, украинским, как бы, потому что здесь остается очень много украинцев, у нас очень много знакомых, которые не хотели к России, хотели быть украинскими э, гражданами.